Всім доброго дня, мої вітання. Компанія Top_Auto_Trade вітає вас. Сьогодні у нас у продажу поступає ось такий автомобіль Mercedes-Benz E220, дизельний, в кузові універсал 2016 року випуску на двигуні 2.1 дизель. Автомобіль у нас пригнаний був в Швеції для власного використання. Автомобіль не ржавий, не гнилий, без ДТП. Автомобіль має косметичні невеликі підкраси. По автомобілю все повністю зроблено. Оригінальний, ну, хочу уточнити, оригінальний пробіг 350 тисяч, не скручений, нічого абсолютно. Є все по оригіналу, не як більшість на авторія, які продавці скручують їх. По автомобілю в нас по кузову жодних зауважень немає. Без вмятин, без царапин, без сколів, без пошкоджень. Перед автомобіля в нас частково затягнутий в бронеплівку. На гарних літніх шинах, на ось таких от дисках. У нас присутні ось такі фари. Це вже рестайлінгова оптика. По автомобілю без пошкоджень, без нічого. По салончику він на шкіряному салоні, на камері заднього виду, на підігрівах сидінь, на двохзонному кліматі. Ось такий у нас салон гарно виглядає. Чистий, охайний, не прокурений, нічого. Жодних помилок немає, двигун працює ідеально. Датчики дощу, світла, круїз-контроль, двохзонний клімат, підігріви сидінь, камера заднього огляду, великий монітор. Ось так виглядає він гарно у нас з середини. Кого цікавий такий автомобіль, він у нас є на продажі, ціна буде хороша. За хороший автомобіль і хороша ціна. Тому кого цікавить такий автомобіль, звертайтеся, ми працюємо 24/7, також у нас є діє доставка автомобілів. Ми доставляємо автомобілі в різні куточки Європи, України без проблем. Так що знімаємо повний вам відеоогляд по автомобілю, знімаємо повністю всі недоліки, які є, сервісне обслуговування. У нас також діє сервісне обслуговування автомобілів, які ми можемо вам пригнати. Це є заміна мастил, заміна комплектуючих частин. Ось на такому гарний у нас Мерседес, тому кого цікавий такий автомобіль, звертайтеся, ми вам його продамо без проблем. Можливий обмін, можливий продаж за готівку, криптовалюту, тому подібне. Так що всім дякую.